Чому ще немає батальйону імені Махно? Чому ще немає батальйону імені батька Махно, ми з вами розуміємо. Звичайно, що е, усвідомлювати цю істину є сумно, звичайно, що проголошувати її ще сумніше. Мабуть, тому що е, ще українці на даному етапі є недостатньо освіченими, мабуть, є недостатньо культурними і недостатньо гідними, які бояться е, дещо заявити, що не подобається в певних колах, що не подобається якимось певним структурам, чи певним державам, чи певним держимордам. Батько Махно є один з найвизначніших українців всіх часів і народів. Батько Махно є один з найвизначніших військових діячів. Батько Махно є останній блиск козацької слави на території нашої України. І батько Махно є, ну, рівня Сірка або і вище рівня Сірка та інших визначних воєначальників, які виборювали свою свободу в боротьбі з різними поневолюючими. І, звичайно, що як батько Махно, так і Сірко, так і інші, вони не були досконалими е, державними діячами, вони не були пророками, і, звичайно, що вони робили деякі помилки. І Сірко, і батько Махно, у них не все так ідеально було. Але що Сірко, що батько Махно, що всі інші, вони були за свободу. Так, вони не надто шанували державу, але це ж козаки, це ж не конторські криси, це ж не є чиновники, всякі держиморди, які хочуть сісти на табуретку і грабувати народ. Ні, батько Махно, він ніс свободу людям. Він не воював за те, щоб сісти на троні і щоб змусити всіх працювати на нього, щоб влаштувати свою родину на великі посади, щоб грабувати той обездолений народ. Ні. Він був правдивим козаком. Тож маю надію, що батько Махно і багатьох інших наших правдивих народних героїв будуть, що вони будуть вшановані на відповідному, на найвищому рівні в нашій державі Україні, що вони будуть вшановані нашими військовими та іншими бойовими підрозділами, які воюють в цій війні проти клятих росіянських окупантів і утверджують нашу волю, нашу свободу і наше право жити і панувати на своїй Богом даній землі. Тож чекаємо тієї благословенної миті. І слава батькові Махнові!